Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Підвішений. Якісь ваші плани, ідеї, проекти, взаємодія або навіть рух кудись, тобто кудись їхати, сьогодні може стати на стоп. Або в ці дні воно на стопі, тобто вже почалось якийсь період, воно триває і ще триватиме якийсь період. Тобто може щось піти от прям не так, там, де ви затормозитеся, от прям в місті. Потрібно важливо в цей момент себе запитати, а можливо, і не потрібно там рухатися туди, да? А можливо, дати цьому місце бути, тобто окей, якщо не вийшло, значить вийде якимось іншим чином. Або ж все-таки подивитися на причину, чому не виходить. Щоб подивитися на причину, це можна звернутися до мене на системну розстановку, де ми можемо попрацювати саме з цим, з вашими блокуючими програмами, в яких ви себе як стопорите та на рух кудись. Знаєте, буває таке, що людині пропонують, наприклад, поїхати кудись, там, виступити, дати концерт або розказати про себе, ну, неважливо що, тобто десь якась пропозиція. І в людини, нібито вона хоче поїхати, але в неї щось таке стається, що вона туди не їде. Вона або захворіла, або, або щось таке непередбачуване десь з неба впало, чи в родині щось сталося, чи що. Да, це як така підсвідома а, другорядна вигода не поїхати туди і не отримати суперкласну пропозицію для себе. Я впевнена, що ви в цій історії, яку я зараз проговорюю, багато хто впізнаєте себе. Так от розстановка, вона дозволяє з оціми зліпочками роз'єднатися. І щоб не було цих блокуючих програм, тому що там, в цій пропозиції, можуть бути ваші гроші. Отже, якщо подобаються мої такі щоденні підказки, робіть репости, будь ласка, моїх відео. Для мене це надзвичайно актуально. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте активніше, да, залучайте ще людей, яким би це було би корисно. А, і підписуйтесь на мої соціальні мережі, це Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, ТікТок. І, звичайно, будемо на зв'язочку. Якщо перший раз хтось мене бачить, перша консультація у мене безкоштовна. Розберемо ваш запит, і я вас зорієнтую, чим я конкретно можу вам допомогти. Скоро побачимось!